Добрий ранок, дорогі мої діточки. Добрий ранок, мої кошенятка, милі каченятка, дорогесенькі. Уже настав ранок. Я не міг дочекатися, коли вже та ніч закінчиться. Хочу вас побачити. Моя тварючка вже давним-давно прокинулась. Пішла погуляла, купу листів ваших принесла, котлетки вмаламурила і чекає листів, чекає казок. А ви як їх чекаєте? А чи ви не чекаєте? Чи ви любите спадки, лежати? Знаю я одного такого хлопчика, якого звуть Ваня, який не встав, лежить на подушці і дивиться в телевізор, га? Піднімайся, зарядку роби, а тим часом я буду щось розказувати. Швиденько, давай. О, і всі так встали, не треба лежати. Бо лежачи, воно тільки ми ледачкуватість в собі розвиваємо, замість того, щоб бути моторними, жвавими дітками. Умиваємося ми з вами завжди холодною водичкою, зарядочку робимо там, якось там по шведській стінці лазимо, на канатку вдома є. А в кого нема, побіжить там курочок годує. Теж дуже гарна зарядка, а як же ж, та? Вмиваємося, чистимо зубки гарненько, тато з мамою теж встали. Якщо не встали, ви їх будіть, цьомайте їх за вушком, кажуть, тато, мамо, встаємо, вже дядько Сашко казки почав розказувати. А дядько Сашко тим часом підбере листи, які буде читати. Листів багато, ой, багато. Навіть не знаю, як будемо справлятися. Буду читати якомога більше. Поки ми цими корисними справами займаємося, тато з мамою готують нам сніданок. А ви, діти, перевірте свій портфелик. Бо я знаю, ви так розслабилися, вчора щось забули, пенал покласти забули, щоденника так схитрували. Ой, вчителька спитає, давай щоденника поставлю тобі оцінку. Ой, а я вдома забув. Не забув, бо дядько Сашко нагадав. Щоденника перевірили, поклали. Швиденько вмиватися, а я листи підберу. Отож, переходимо до читання листів. От беремо лист з капелюха. О, який гарний лист, великий. Чуйко Віта, Хмельницька область, селище міського типу Білогір'я. Який великий лист. Я такі листи завжди називаю дипломатична пошта. А ну я його зараз відкрию прямо перед вами. Що тут мені прислали? О, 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 люди добрі, тут багато цікавого. Зараз з вами почитаємо. Доброго ранку, дядечку Сашко, <laughs> доброго ранку. До вас пише учениця четвертого Б класу Білогірського Н-н-н-н, Чуйко Віта... Віталія. Моя подруга рік тому писала до вас листа і порадила мені те ж саме. І я вирішив написати, бачите, як добре, подруга хорошу справу зробила, і ти хорошу справу зробила. А зараз вся Україна дивиться на ваш лист і, і малю... А який малюнок гарний. Це дійде до нього час. Моя мама і тато мають двох гарненьких донечок. Мене і мою сестру Маргариту. Боже, як ти пишеш, киця моя, тобі треба бути казкарем точно.
Мені майже десять років, а сестрі майже рік. Тобі ще нема десяти років, а такий гарний почерк. А, і які думки гарні. Оце лист. А. Мамі і татові тридцять років, які молоді в тебе батьки. У тата є брат Дмитро, у мами сестра Ольга. Мої дві бабусі Олена і Люба із дідусем Василем люблять мене і Рітусю пестити. Ну, <laughs> твоє левеня я хочу назвати квіткою життя. Квіткою, тому що твоя тваринка схожа на квітку, а життя, тому що вона безтурботна і весела, як наше дитинство. Признавайся, хтось тобі допомагав писати листа, а? Такі думки, такі вирази, такі поетичні. Боже, тобі треба бути письменником, казкарем точно. Тварючка, чула, як тебе назвали? Слухай. Я дуже хочу, щоб мого листа прочитали в ефірі. От я і читаю. І велику подяку несу усім людям, які працюють над цією прекрасною програмою «Світанок». Так, пане операторе, вам подяка, пане режисерка, вам подяка, пане звукооператоре, вам. У нас тут так, у мене нова режисерка, до речі, іди сюди, квіточка моя, йди в кадр. Іди, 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 не соромся, я покажу. Мені не соромно за моїх режисерок. Зі мною самі красиві люди працюють з каналу ICTV. Ось. Ось моя квітонька, яка зі мною сьогодні працює. От. Тобі низька подяка от від цього листа. Посміхнися в камеру. О, біжи, працюй. От, читаємо далі. Аплодуємо, дітки, ну яка у нас красива режисерка, правильно? О, і в мене настрій піднявся. <laughs> На жаль, оператора висмикнути не можу, він за камерою сидить. Камера – це така, як великий фотоапарат, який дуже довгий і надзвичайно дорогий. І ним це все знімають, щоб ви це все побачили. <laughs> Ну, ранок починається з жартів, і це дуже приємно. Я дуже хочу, щоб мого листа прочитали в ефірі. Велику подяку несу всім людям, які працювали над цією прекрасною програмою «Світанок». Ми вже подякували. І вам, Lirnyk, теж дякую за те, що ви так цікаво розповідаєте казки. До побачення, Лірник Сашко. І маємо малюнки. А малюнки ж хороші, буду показувати. Буду показувати. Перший малюнок. Ось він. Пане операторе, показуйте. Видно. Так. Другий, ну просто чудесний, просто чудесний малюнок, дивимося. Готовий натюрморт, навіть сидить жук-сонечко. Скажу вам, діти, по секрету, жук-сонечко, я знімаю фільм е, про чорного козака по моїй казці. І в мене жук-сонечко є одним із акторів. Ха-ха. Буде цікаво. Дивіться, який, який гарний, гарний малюнок. Ну просто чудо. Такі листи отримати страшенна насолода. Просто цілий ранок не пропав. Ранок не пропав. А, дуже добре. Ще ось малюнок маю. Так, ще листа встигну прочитати, я думаю. Так.
Січевська Анна, село Сторчевоє, Новоніколаївський район Запорозької області, Запорізької області. Добрий ранок, дядько Сашко. Мене звуть Аня, мені сім років. І навчаюсь я у другому класі. Вашу передачу я дивлюся кожного ранку. Живу я в селі Сторчовому. Назва мого села така, бо розташовано воно на Сторчовій горі, стерчить високо, да? Хочу дати відповідь на ваше запитання. Січові стрільці – це козаки, які стояли на спеціальних вишках через певну відстань і передавали сигнал один одному за допомогою вогню до Січі про наступ ворога. Ну, дуже цікаво. Ці е, козаки називались вартові, так? А ці вишки називались фігури. А січові стрільці трошки не те. Січові стрільці – це був такий відділ бойовий. Він був створений під час Першої світової війни у війні, е, у війську Австро-Угорщини. І він був створений із українських хлопців. В основному це були діти інтелігенції, професорів, там, гімназисти, студенти. Вони надзвичайно були, надзвичайно любили свою батьківщину, Україну. І цей бойовий підрозділ став опорою потім Української Народної Республіки. Січові стрільці прийшли на допомогу Українській Народній Республіці і е, перемогли наступаючих ворогів, вигнали е, тих е, більшовиків, які агітували в Києві повставати. Ну, тобто це опора нашої держави. І треба їх шанувати і любити. Е, таке завдання дійсно маю. Оцього листа дочитаю, а ви подумайте, попросіть ваших батьків, хай вони нам щось знайдуть по історії січових стрільців. Це надзвичайно цікаво. І пісні. От відома пісня «У лузі червона калина», це січові стрільці співали. І навіть наш гімн України написаний одним із січових стрільців. От щоб ви знали, бачите? Читаю далі. У мене є тваринки, дві собаки, Жуля і Тіма, та три кішки – Люся, Тося і Люба. Хочу вас попросити розповісти мою улюблену казочку «Маша і ведмідь». Ну, розкажу, може, не сьогодні, а пізніше. Дякую вам і бажаю всього найкращого. Я люблю вашу передачу «Світанок». До побачення, дядько Сашко. Аня. І маємо гарний малюнок. Прошу показати. Один. Так. І дру... Ой, який чудовий, який гарний малюночок. Ну, після таких гарних листів е, саме час перейти до казки. Отож, діточки, переходимо до казки. Казка така, яку дуже давно вже в листах ви просите, щоб я розказав, а я все відкладав, відкладав, потім, потім, потім. Але зараз в мене з'явився настрій якраз для цієї казки. Казка називається «Фарбований лис». М-м, цікавенна така, о! І прямо, прямо життя мальоване, життя писане. Хто доросліший, той розуміє. Отож, де-не-де, в одному лісі, темному, густому, багатому звіриною, жив собі був лис.
І був він хитрий, прихитрий, божечки, мудрий, премудрий, обережний, обережний. Ніколи ні, ні капкан, ні капкани ставили, ловити не могли. Ні, якісь хижі звірі ніколи його ніде не бачили, не чули. Зайців ловив тако, тільки оп, і заєць єсть. Там якихось навіть з дерев пташок підстрибував, збивав. Все міг зробити. Всякі засідки обходив, всякі нірки розкопував. А хитрощів стільки знав, боже, як почне сліди плутати, то не знайдеш, де той лис. Ха. І все життя він жив добре. Всіх у всьому лісі перехитрував, вже не було йому рівних на всю околицю. І страшенно лис загордився, а звали його Микитою. Страшенно цей лис Микита загордився. О, я вже такий, я самий розумний, я самий хитрий. Перед всіма тако хвоста задере, іде, та перед всіма вихваляється. Вже, ну, а звірі що скажуть? Правда, самий хитрий, а чому ні? І вже дійшло до того, що лис став хвалитися. Та я такий, я прямо з самого міста у баби торгівки курку з рук вкраду. От як що я зможу зробити. Е, ні, кажуть звірі, цього, цього не буде, Микито. Ліс то ліс, а місто то місто. Там сховатися немає де, дерев кущів нема, зате є хто? Правильно, злющі собаки. О, ці собаки такі лихі, вони тебе, лисе, впіймають, спіруть, на шмаття порвуть. Та лис не слухав розумних голосів. Е, де то те шмаття? Я такий хитрий, що я і в місті собі раду дам. І таки наповратився довести, що він самий хитрющий навіть в місті. Ну, недовго думав, недовго й збирався, трохи розчесався, причепурився, в пилюці прокачався, щоб запах свій лисячий відбити, і пішов до міста. Поки сунувся там по лісу, ще було сяк так. Потім пішли кущики, перелісочки, ярочки, травичечка, а вже перед самим містом то вже і лісу немає. О, тут треба бути обережним. Але лис на те він хитрий, тихенько знайшов ярочок, підповз до самих воріт і разом із якимось, якимось возом, з кіньми і проскочив між ногами до міста. Та й біжить собі по місту і вишукує, де ж та площа, на якій курей продають. А в місті, правда, в місті тільки бруківка кам'яна та двері, та вулиці такі вузюсінькі, кривенькі, та будинки високі, заховатися лисові немає де. О, дерева є, але там одне, там одне, а так, щоб ліс, то немає зовсім. Крадеться лис, крадеться, вже йому якось ніби страшновато. І ось бачить площа, а на площі баби, торговки торгують, там яйця продають, курей, квасолю, картоплю, бурячки, якісь шевці там чоботи свої, капелюхи. Такий базар, що ну, о, один до сперед одним гукає, купуйте в мене, купуйте в мене. А лис тільки курку побачив, ну, думає, ось уже воно моє щастячко. Ага, та не так, то просто все в місті буває, як в рідному лісі. Ага.
Тут таки з одної вулиці висунувся собака. Понюхав. <coughs> Щось тут мені так ніби лисом смердить. Так і точно лисом. Тут уже лисові сховатися нема як. Якщо люди ще там не помічають, думають, що то якийсь собака рудий біжить, то пса не обдуриш. І собака тако береться до того лиса, шукає, сліди нюхає. Перелякався лис, оце то біда, зараз мене вхоплять, давай тікати. Куди? А там з підворітні інший собака вискакує, а там інший тих собак, як почало дзявкотіти, гавкати, дзяв-дзяв, хапайте лиса, тримайте лиса. О, куди Микиті податися? Бідний очі вирячив, тікати, щось туди-сюди, звідусіль собаки, звідусіль крик, гамір. Нема куди лисові всунутися. Коли бачить, ніби так ворота прочинені. Він ти скочив в двора того, куди, куди, двір між будинками, нема куди сховатися, невеличкий той дворик, кущик маленький, собаки знайдуть, а собаки вже ближче, ближче гавкають, гав-гав-гав, гав, ближче, ближче, ближче. Бачить лис, стоїть серед двору велика, велика бочка, і від неї так тхне, Боже, фу. Не розібрав лис, що там, як, зі страху скочив в ту бочку, заховався, тільки тако кінчик носа стирчить, щоб дихати можна було. А в тій бочці була розведена синя олійна фарба. Було її багацько-пребагацько, бо в цьому будинку жив маляр. І він зібрався якраз синьою фарбою фарбувати огорожі цілої вулиці, цілу бочку цієї фарби намішав і завтра мав приступати до роботи. А лис у цю фарбу скочив і сидить. Коли забігають до двора собаки, одна, друга, третя, десята, повно їх набігло, кутки нюхають, шукайте лиса, лисом тхне, а де його нема? Шукали, шукали, а до бочки не загледіли, бо від бочки так тхне тою фарбою олійною, фу. Побігали собаки, здивувалися, лапами собі за вухом почухали, хе, та пішли лиса шукати далі на вулицю. А лис так перелякався, бідний, до самої нічки темної сидів в тій бочці. А потім тихенько з неї виліз і тако хильцем, хильцем, хиль-хиль, та й тихенько до воріт вискочив і з того міста чкурнув так, що тільки його бачили. Захекався бідний по дорозі, їсти захотів, десь якусь курімпочку вполював, з'їв, та й забився, знайшов нірку, заліз перепочити. До ранку виспався в тій нірці і виліз додому йти. Потягнувся на сонечку, подивився на небо ясне, на квіточки, так йому добре стало. Ну, думаю, в лісі збрешу, що курочку я таки вкрав, а з'їв. Коли глянув на себе, йой, мамцю рідна, Боже, що зі мною сталося? Дивиться він, що він весь синій присиній, голубий приголубий, блакитний приблакитний. І шерсть така взялася, як якимись ніби колючками їжачими, і така цупка пробує вилизатись, не може, аж язика поколов, а хвіст, Боже, хвіст як здоровенна ковердяка така, із такими з остряками, і в синій теж. Давай він качатися в пилюці, де воно не викачується, давай обдиратися. Боляче, ага, не обдирається. До води хлюп-хлюп, яка хіба вода олійну фарбу змиє, а фарба застигла добре за ніч так, що нічим не віддереш. Боже, бідний лис сів і заплакав. Як же мені, бідному лисові, далі в світі білому жити? Боже мій, боже мій, я ж на люд... не, не схожий я на порядного лиса. Я, як я тепер на очі звірам всім покажусь? Іде собі, чвалає тихенько додому, куди ж йому йти? Нога за ногу заплітається, дрібні сльози, писок його обтікають, на землю крапають. Коли це з кущів, виходить собі вовчик, сіроманець, ішов собі там розвідати, чи не пасуться, де овечки часом, бо сусідній йому вовк сказав, що має господар вигнати овечок на пасовисько. Іде собі вовк, думки не гадає, у зубах кігтем колупаються, торішнє м'ясо добуває. Коли гульк назустріч якесь страхіття, йде синя присиня, очі лупають, на, як їжак на їжачине, слина тече і за ним мокре те, бо то сльози такі. Вовк перелякався, крутнувся, мамочки рідне, рванув, за вуса тих овечок прямо через кущі, через чортополох, через будяки, начіпляв тих будяків на хвоста і тікає, очі вирячив. А лис то те й примітив. Ого, думаю, оце то так. То раніше мені вовчисько проходу не давав, ганяв, а тепер мене злякався. Ха, то не будь я хитромудрий лис Микита, якщо я з цієї справи та вигоду собі не добуду. Ха-ха. Тепер уже лис плакати перестав, сльози і соплі витер, і гайда прямо в самісіньку на галявину, де звірі збираються. Приходить в центр лісу до тої галявини, а там серед галявини великий пеньок, на якому завжди ведмідь сидить і справами керує в лісі. Прийшов лі... лис до того пенька, заліз на нього, хвоста через руку, через лапу перекинув та й сидить, чекає. А там уже сороки задзиготіли, пташки сюди-туди по лісу рознеслося, вовк прибіг, каже, я таке страхіття бачив, таке, таке. Аж його тіпає, боже, звірі збіглися, яке страхіття, там таке, боже, таке синє, страшне, волохате. Божечки, такого не бачив ніколи в світі. Це, мабуть, погибель моя прийшла на силу того вовка, відкачали водою, відлили і мусили одного зайця згодувати, бо геть зовсім з ніг слабий був. А тут такі сороки прилетіли, наскрикотали, що там такий є такий звір. Са на галявині всіх чекає. Давай потрошки звірі сходитись. До тої галявини обережно там зайчик виглянув, там лось, там олень, один вовк, другий, сяк, так, так посходилися звірі та заглядають. Що то за дивовижа така на пеньку сидить?
А лис, як помітив, що його вже бачать, та й давай гукати: ой, звірі мої добренькі, мої хорошенькі, приходьте до мене, маю вам щось хороше сказати. Звірам лячно, але слухаються потрошки, потрошки, один другого підштовхують, ти давай, ні, ти давай. Перше зайці випхали, потім і далі, далі, останній ведмідь з кабаном приперлися, вийшли на галявину та й дивляться, що то за чудо. А лис якраз гарненько виліз на той пеньочок та й розказує: оце я щойно на небі зроблений, святий Петро зглянувся на ваші муки тяжкі, як ви тяжко тут в цьому лісі бідуєте, креперуєте, життя собі добуваєте, їжі немає, вас хто менше тих чавлять, хто більше тих стрільців стріляють, тяжко вам в лісі живеться. А, тяжко, правду кажеш, звірю невиданий, правду. Засумували звірі, десь то видно і на небі про нас згадку мають, що ми тяжко живемо. Так от, каже лис, зглянувся святий Петро на муки ваші і зліпив мене прямо таки з небесної глини. Бачите, який я блакитний. І спустив мене до вас, щоб я кожного тут почув, кожному справу його вирішив. Не дарма що такий гарний, блакитний. Буду над вами царювати і панувати. Подивувалися звірі, почудувалися. Правду, правду, каже, слухай, певно, знає біди наші, кожного почує, кожному допоможе. Так. Зараз же вони шатнулися, треба ж нашого гостя прийняти добре. Тут же якогось м'яска притягли йому гарненько на лопушку. Лиш шматочок з'їв, а то каже, а то нехай голодним бідним буде. Ой, як зраділи голодні звірі. Яке добрий правитель у нас, бачите, як сам не бере, з усіма ділиться. І зачали вони шану складати лисові фарбованому. І зачав він жити, як у Бога за пазухою, нічим ніколи не журиться. Для нього і палати побудували громадським коштом. Він то, то, то для нього ніби не його, але він там живе. Кожен ранок йому смачненько зайця, чи куріпочку, чи навіть курочку приносять. Він трошечки з'їсть, а те, що лишнє, то пороздає. І тішиться, який же справедливий добрий цар у нас, як же гарно жити в лісі стало. А того не помічають, що як жили, так і живуть. Хто слабіший, то більше грабують та гризуть. А кого мисливець застрелить, то той загибає, а хто виживе, то так і живе, але лисові вже дякує. Ой, вони ж не знають, що то лис. А лисові пе, біда тяжка, боїться він, не дай Бог, щоб з нього ця фарба не злізла, щоб не побачили, що він не лис, що він лис, а не з небесної глини ліплений звір, звір небесний. То вже він на дощ не виходить, ні, в пилюці не качається і себе навіть не облизує. Вже смердіти від нього почало, але він митися не збирається. А звірі все ходять, поклони йому кладуть.
Та багатства йому свої приносять, а він собі царює та паює. Отже хитро влаштувався. Нічого доброго такосіньки для звірів, не для ліса не зробив, тільки собі все бгає, під себе тягне, дякуючи тому, що він такий голубий і красивий, гарно розказав про себе. І от минає рік, і звірі якось збираються на раду та й кажуть, а що, вже цілий рік над нами пан панує, цар наш, голубий, треба йому якось віддячити. То ті, кого їли, не дуже хотіли віддячувати, але вовки та, та ведмеді та кабани примусили, присилили. Бо кому добре стало жити, а? Стало жити добре вовчиськам, які слабші гризуть, а слабші вже нема кому пожалітися, до лиса біжать, а він їх ще й надалі відправляє знов на суд до того самого вовка. Та й так вони бідують. Всяк так вирішили все-таки звірі віддячити цареві, відмітити, ніби іменини його у родини. Цілий рік минув, як він тут з'явився в лісі. І давай же столи тесові поставили, обрусами настелили, наїдків, напитків всяких на, налаштували, насмажили, напекли і такого, і сякого, і перетакого. І великого, превеликого калача спекли, одну велику свічку втаскали, щоб вона горіла, освічувала благородного звіра синього. І, ну, звичайно, як порядні звірі, давай же концертну програму готувати. А як? Хто має виступити? Там ведмідь має гопки танцювати, кабан крутитися через голову, зайці танцювати, вовки підвивати, лисички співати мають. І як пішла ж гулянка в лісі, бо такої гулянки сто років ніхто й не пам'ятав, і в сусідніх лісах не чули. Птахи в небі колесом крутяться, звірі гопака садять, аж пилюка до неба піднімається, їдять, правда, за столами самі вовки сидять, та кабани ті, що ближче до, до царя, а ті прості посполиті звірі так собі десь там по кущах якісь, хто качанчик їсть, а хто і так голодний буває. Але однаково веселищі дивляться, такого ще в лісі, таких забав ще не було. Так, давай вже тут показувати всякі штуки. Кабан прямо на хвостику ходить, ведмідь так на, навприсядки садить, аж, аж, аж вибив таку ямеру перед цим лисом, перед тим пеньком. Так стараються, так стараються перед правителем, бо добре їм живеться коло цього правителя, хто грубіше, сильніше і більше нахапав. Так. А тут уже співи почалися, там вовки завили, зайці вірші декламують. І вийшов хор лисичок в платтячках і віночках народних. Як зачали лисички по лисичому дзявцяти, дзяв-дзяв-дзяв, слава нашому царю, дзяв-дзяв-дзяв нашому непереможному, дзяв-дзяв-дзяв нашому мудрому, дзяв-дзяв-дзяв нашому блакитному, дзяв-дзяв-дзяв нашому голубенькому, в ручку його цьом. А лис геть забув, що він цар. Так йому ті співи лисичі сподобались. Він і собі дзяв-дзяв-дзяв-дзяв по лисячому. О!
О, тут уже звірі почули, побачили, фу, лишенько, та то ж не звір небесний, то лис фарбований, синьою фарбою паскудною олійною вимазаний, цілий рік нас дурив, обдурив, а ну бийте його всі! Кинулись на того лиса і розірвали на шматки, звання про нього не лишилося. Отак з усіма буває, хто людей і народ свій обдурює. Доберешся до самого верху, вимажешся синьою фарбою, наобіцяєш, що завгодно, гребеш до себе, гребеш. Ага. А колись цей мотузочок має увірватися, коли в людей очі відкриються, отоді такого фарбованого лиса на шматки і розірвуть. Ото вам казочка гарна, мотайте собі на вуса, і саме час після такої казки перейти до гарного, цікавого мультиплікаційного фільму. Ну що ж, діточки, гарну казку про фарбованого лиса я вам сьогодні розказав. Мультфільм показав. Листи почитав, з тварючкою моєю побавився. Гарний день у вас сьогодні буде. З гарним настроєм підете до школи чи в дитячий садочок. Хто куди йде, батьків проводіть, якщо батьки на роботу раніше йдуть. Поцьомайте маму і тата, не забудьте, їм легше від того буде. Цілий день будуть працювати і радісно думати, от ввечері ми своєю дитинкою, милою, любою і зустрінемося. А ви тим часом вчіться добре, грайтеся цю казку, всім переказуйте, веселіться, допомагайте вдома батькам, бабусі прибрати, поїсти гарно, на місце всі свої речі скласти, портфелика з вечора складіть, не забувайте. І знайдіть невеличку часинку в перерві між переглядом фільму, чи грою в комп'ютер, чи в квача на дворі. Напишіть мені листа. Листа напишіть, чи подобаються мої казки, як звати мою звірючку. Кожен раз нове ім'я їй страшенно подобається. Чим ви займаєтесь, назву свого села, чи походження свого прізвища, роду свого, мені все цікаво. І малюнки присилайте, все прочитаю, все покажу, все розкажу. Пишіть мені на адресу: місто Київ, вулиця Паньківська, одинадцять, канал ICTV, передача «Світанок» для Лірника Сашка. До побачення.